На шосте липня дві тисячі двадцять четвертий рік. Ще не дозрів, ще такий кам'яний, але на смак уже смачний. Сорт нектарину під назвою Ребус нуль двадцять вісім. Це як то спікся на сонці, таке враження. Аж подивіться, наскільки насичено темний, аж до чорного плід. Також зараз зірву в стані технічної стиглості, оскільки цей сорт, він навіть в технічній стиглості має солодкий смак. Коли він повністю дозріє, смак неймовірний тоді стає. Це дуже смачний нектарин. З'їв я його повністю. Перед тим, як вам розповісти свої враження. Дуже смачний був. Хрусткий, ще не, ще не абсолютно стиглий, але вже дуже смачний, дуже солодкий. Ось такий він нектаринчик Ребус нуль двадцять вісім. Набирає саме деревце оберти. Скажімо так, якщо буде погода в наступному сезоні вдала, то вже можна щось очікувати більших якихось результатів від нього. На цьому все. Дякую за увагу.